Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як можна безкоштовно отримати тисячу вісімсот гривень буквально за п'ять хвилин роботи. Для того, щоб заробити дані гроші, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост з телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо заробляти на е, Укрсиббанк, це Банк України. Е, ця акція підходить тільки для тих, хто вже є клієнтом банку. Е, хто на мене давно підписаний, той знає, що рік тому Укрсиббанк роздавав сто-двісті гривень за те, що ви просто відкриєте віртуальну карту. Тому у багатьох моїх підписників вже є ця карта. Отже, для того, щоб отримати тисячу вісімсот гривень, ви перше маєте бути вже клієнтом банку, друге, вам на Viber, ес ем ес або ж на пошту мало прийти запрошення до цієї акції. Якщо вам воно прийшло, відповідно ви можете брати участь у цій акції. В чому суть? Ми заходимо в додаток Укрсиббанк і зі своєї гривневої карти відправляємо нуль цілих нуль п'ять десятих гривень. Можна також більше, але ну, в цьому немає жодного сенсу. Відправляємо нуль цілих нуль п'ять десятих гривень на свою карту в будь-якому іншому банку. тридцять разів. Тобто один раз провели платіж, другий і так тридцять разів. І за це отримуємо шістсот гривень. Відповідно, ми повторюємо процедуру ще шістдесят разів і забираємо тисячу вісімсот гривень. Тобто, по суті, ми дев'яносто разів надіслали самому собі з карти Укрсиббанк по нуль цілих п'ять десятих гривень, і за це нам має прийти тисяча вісімсот гривень через двадцять днів. Бачимо, що акція буде діяти до двадцять дев'ятого грудня включно, і відповідно через двадцять днів по закінченні даної акції нам має прийти на рахунок Укрсиббанк по тисячу вісімсот гривень. Тобто, по суті, так, зараз порахуємо. По суті, має прийти в районі сімнадцятого-вісімнадцятого січня. Отже, таким простим чином ми можемо зараз безкоштовно отримати тисячу вісімсот гривень. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.